Мої вітання, двадцять третє грудня, вівторок, до Нового року разом із сьогоднішнім днем дев'ять днів. тринадцята двадцять на телеканалі «Київ», традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Жіноче здоров'я, як допомогти організму в критичні дні. Такою буде тема нашого другого блоку. У корисних порадах смачно і корисно поговоримо про якісні продукти для новорічного столу. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Минулого тижня обіцяла, що і цього тижня піднімемо вкрай важливу тему, на яку ви телефонуєте. Ну, давайте будемо відверто говорити. Найчастіше і найбільше саме дзвінків, коли піднімаємо пенсійне забезпечення. Отже, сьогодні про це говоримо і розпочинаємо за мить. Отже, дійсно, протягом дві тисячі чотирнадцятого досить активно піднімала тему пенсійного забезпечення, але, як виявляється, одразу після ефіру розуміємо, що цю тему піднімати треба ще частіше. Велика кількість людей, які, можливо, досягнули пенсійного віку, або от сьогодні, знову ж таки, нагадуємо, яким чином жінки можуть вийти у п'ятдесят п'ять років. Питань, насправді, велика кількість. І сьогодні я дуже рада вітати у нашій студії гостю, яка залюбки до нас приходила, щоб проконсультувати, дати відповідь на ваші запитання. І сьогодні це Світлана Глущенко, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Дуже попрошу одразу приймати дзвінки, тому прошу, будуємо ефір повністю. Я навіть не буду ставити запитання, щоб ми встигли, встигнули сьогодні проконсультувати саме вас. Зрозуміло, що вже а, після Нового року цю тему дійсно будемо піднімати, але до Нового року а, є певні особливості, чому так звертаємо увагу, що відбувається в пенсійному забезпеченні саме до Нового року. Тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, прошу, починайте телефонувати. Будемо раді вас чути. Єдине, будь ласка, звертаю завжди вашу увагу, не тому що не хочемо вас слухати, але коли ви телефонуєте, говорите, що отримуєте пенсію там тисячу двісті гривень, чому так мало? І це не запитання до нашої гості, правда. Вона не є представником Верховної Ради України або, я не знаю, міністерства, яке соціальних виплат, яке займається соціальними виплатами. Тому давайте, будь ласка, конкретні запитання, вік називайте, дату народження, якщо це жінки, будемо вас слухати. Так, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Ну, я думаю, що до вас насправді теж приходять запитання, чому така маленька пенсія. Ну, я розумію, що це не до вас, правда. Тому я не хочу просто, щоб ми витрачали ефірний час на це. Я хочу конкретні е, запитання наших глядачів. Особливо от ми постійно, е, знаєте, останні тижні, коли піднімали дану тему, пригадуємо, що в нас є тридцять перше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. І в чому важливість цієї дати саме для жінок? От я хочу, щоб одразу вам слово передам. Для жінок, які хочуть все-таки вийти в п'ятдесят п'ять років.
Дякую вам за запитання і дякую за запрошення. І все-таки рік дві тисячі чотирнадцятий ми підводимо вже підсумки, і хочеться подякувати і вам, і вашій передачі, і всім працівникам, які працюють за кадром, за те, що запрошуєте і проводите такі, м, цікаві, м, передачі для наших глядачів.
Угу.
Ну, дві тисячі п'ятнадцятий рік от-от за мить настане, і хочу дійсно сказати, що зараз в органах Пенсійного фонду міста Києва Дуже велика кількість осіб, які звертаються е, з питань пенсійного забезпечення, особливо це жінки, які хочуть ось, ось-ось е, скористатися своїм правом виходу дострокового м, виходу на пенсію, тобто піти на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Е, Цим правом вони на сьогоднішній день можуть, ті, ті жінки, е, вийти в п'ятдесят п'ять років до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, як ви сказали, залишилося вісім днів, коли останній приймальний день в органах пенсійного фонду, це буде тридцять перше грудня дві тисячі.
Угу. Хто, хто із жінок має право таке? Хто може це зробити?
То із жінок, е, жінки, які досягли п'ятдесят п'ять років, ну не сьогодні їй виповнилося п'ятдесят п'ять років, їй може бути і п'ятдесят шість років, але пенсійний вік у неї п'ятдесят вісім років за її датою народження.
Так? Угу. Так. Угу.
Вона може вийти на пенсію при умові, що вона звільниться з роботи і буде мати тридцять років страхового стажу.
Нагадуємо, раз, так. тридцять років.
Е, Це дуже важливий аспект, тридцять років страхового стажу.
Угу.
Е, От останнім часом приходять на прийом, коли ми проводимо під, попередній підрахунок е, стажу.
Угу.
Ось була жінка, було двадцять дев'ять років і один місяць. Не хва-, не вистачало одинадцять місяців до тридцяти років.
Боже. А вона рахувала, напевно, що їй вистачає.
Але,
Чи вона знала, що не буде?
е, ну, вона, м, вроді й рахувала, начебто й рахувала, що вистачає, але, е, звернулася завчасно.
Угу. Угу.
Тобто вона встигла оформити договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування через територіальні органи Міністерства доходів і зборів, сплатила кошти, е, договір заключила на період не менше ніж один рік, тобто за дванадцять місяців вона заключила договір, сплатила ці кошти і, маючи на руках договір і інформацію про сплату коштів, в неї набралося тридцять років стажу, вона здала ось в грудні заяву про призначення пенсії і буде мати, е, мінімальний розмір пенсії.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, можна прийти з тими документами, які є, і якщо є дійсно важливі от умови, які ви зазначили, і ще встигнути все одно щось зробити, так?
Звичайно, звичайно, є е, у жінок наших е, можливість е, скористатися правом на пенсію в п'ятдесят п'ять років, але дійсно треба було цим трошки раніше е, зайнятися, бо бувають випадки, коли є виправлення в трудових книжках.
Угу. Зайнятися.
От ми протягом всього дві тисячі чотирнадцятого року обговорювали важливість занесення інформації до трудової книжки, що виправлення в трудових книжках не допускається, е, там, відповідних, е, в-, підтирок, там, підчисток, замазання коректором, е, дату прийняття на роботу чи дату звільнення.
Угу. Угу.
Цього, звичайно, не допускається робити. Є інструкція з ведення трудових книжок. Е, кадрові служби повинні вносити зміни до трудової книжки в разі, якщо інформація занесена неточно чи неправильно, у відповідності з цією інструкцією. І от якщо є виправлення в трудовій книжці і потребує, м, донесень, до підтвердження цього періоду страхового стажу Відповідною довідкою, а довідка знаходиться в організація знаходиться в іншому місті, не в місті Києві. Необхідно зробити запит, допустимо.
Ну, я зрозуміла. Є в нас додзвонювач, е, ви вже чекали, я наскільки знаю. Будь ласка, після вас одразу приймемо а, дзвінки. Давайте. Говоріть, ви в ефірі.
Э, Скажите, пожалуйста, если пенсионер не работающий, он получает э, при наличии несовершеннолетних детей надбавку сто пятьдесят гривен.
Так.
А если дети под опекой несовершеннолетние и пенсионер не работающий, он имеет право на эту до- надбавку? Спасибо большое.
Почекайте, будь ласка, не кладіть слухавку.
Ви являєтеся опікуном цих, цих дітей?
Да, да, да.
Ви, ви являєте, ви являєтеся опікуном цих дітей і відносно надбавки на непрацездатного члена сім'ї.
Двое, двоих деток. Несовершеннолетних. Так.
Е, ні, на превеликий жаль, ви не будете мати право на надбавочку в сто п'ятдесят гривень.
А почему? Это не члены моей семьи считаются, да?
Ви,
А ви як опікун отримуєте на кожну з дитину гроші?
ви,
Э, да, раньше я получала эту надбавку, а недавно мне отказали.
Ну.
Сказали, это не члены вашей семьи. Они у меня живут двенадцать лет, и оказывается, они не члены моей семьи почему-то. Новый закон.
Ні, ні, ви не переживайте. Дивіться, я вас запитую, ви кошти на кожну з цих дітей. Ді, ді, не, я не, не кажу зараз про сто п'ятдесят гривень.
Да, да,
Я кажу вам як опікуну, ви отримуєте від держави кошти?
да, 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 да.
ну, кошти виплачуються на дітей, тобто пенсія платиться діт-, ді-, дітям, дітям платиться, а ви отримуєте свою пенсію, до вашої пенсії, на превеликий жаль, надбавка в сто п'ятдесят гривень не встановлюється.
А. Да, да, я знаю цю, я знаю. А цей, да, я знаю, та. Ми вам говоримо так, як є, розуміємо, і я коли так говорять, що, ну, знаєте, дванадцять років, це ваші діти, ні, нікого не слухайте, ну так.
Ну, так по закону, так.
Так, що можна сказати, на превеликий жаль, і ви знаєте, що і зараз і в новинах наших ви побачите, відбувається засідання Верховної Ради України, зранку це відбувається, але дуже велика кількість людей вийшла на пікет проти урізання соціальних виплат.
Да.
Ми подивимося, в новинах спостерігайте, щоб вони займали ефірний час зараз, що буде відбуватися, які, що приймуть. Сьогодні також Кабінет міністрів України має при... запропонувати проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, і є варіант, що у цей четвер він буде проголосований, тобто основний фінансовий документ України. Ми з ним розпочнемо вже життя з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, хочу зазначити інформацію, одразу як буде прийнятий державний бюджет, я так розумію, що і столична влада дуже в такому темпі все-таки для того, щоб новий рік зустріти і столиці з бюджетом місцевим теж буде прийнято. Але будемо дивитися. Зараз вже, бачите, займаю час на ту інформацію, але я розумію додзвонювачку нашу. Давайте далі, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
Э, Скажите, пожалуйста, у меня только четыре года стажа. Будет ли у меня минимальная пенсия или нет?
Чотири роки стажу лише?
Да.
Дякую вам за, за запитання.
Ой, дякуємо.
Ну, хочу вам сказати, що з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року відбулися зміни в пенсійному законодавстві. І на сьогоднішній день, щоб отримати пенсію за віком від солідарної системи, і чоловіку, і жінці необхідно мати п'ятнадцять років страхового стажу. Це той мінімум, який є на сьогоднішній день. Ну, судячи по голосу, ви ще молода людина, да.
Тільки хотіла сказати, так, так.
Тому яке, який буде мінімум, коли ви досягнете пенсійного віку, то я, звичайно, передбачити не можу. Але є мінімальний страховий стаж як для пенсії для, за віком, так і для пенсії по інвалідності, так і для пенсії по втраті годувальника. Якщо, ну, жінка не сказала, чи в неї є інвалідність, і в залежності від того, в якому віці встановлена від-, інвалідність, і від цього залежить, який мінімум страхового стажу необхідно мати для призначення пенсії по інвалідності. Тому стаж є обов'язковим, е, аспектом, який дає право на пенсійне забезпечення в солідарній системі.
Ну, давайте так, щоб було чотири роки не дає права на пенсію.
На пенсію за віком не дає.
Я сподіваюся, ви почули відповідь. А є ще додзвон-, додзвонювач, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажите, пожалуйста, я пятьдесят восьмого года рождения.
Так.
Следующий, э, могу в августе оформлять уже пенсию по возрасту или нет?
п'ятдесят восьмого року, коли народилися, день ще скажіть, день.
Чет- август месяц.
Серпень.
Серпень місяць, ну, ц-, я, е, на превеликий жаль, не взяла табличку, статтю двадцять шосту закону про загальнообов'язкове держ-.
Давайте ви говоріть.
Є у вас, да?
Да.
Не взяла з собою.
Дати.
І п'я-, п'ятдесят восьмого, коли там?
Да, п'ятдесят восьмий серпень.
Серпень п'ятдесят восьмого ро-, року. У вас п'ятдесят сім років, е, ваш пенсійний вік.
п'ятдесят сім років, так.
п'ятдесят сім років, то п'ятдесят сім років у вас буде в, е, в слідуючому році. В слідуючому році ви можете звертатися, е, за призначенням пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Да, в слідуючому році, да, в дві тисячі п'ятнадцятому.
І плюс іще, якщо ви, м, допрацюєте до свого пенсійного віку п'ятдесят сім років, то вам іще буде збільшена ваша пенсійна виплата на два з половиною відсотки за кожних шість місяців, то, що ви відпрацювали понад норму. А от для жінок, які виходять на пенсію в п'ятдесят п'ять років, хочу нагадати, їхня пенсійна виплата зменшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожний місяць дострокового виходу на пенсію.
Угу.
І дуже, да, не забували про це.
Да, щоб не забували, бо багато хто потім кажуть, а де ж, чому ж так, да?
Да, і от, е, приходять на прийом жінки, і чомусь вони впевнені, от якщо вона досягне свого нового пенсійного віку, чи там п'ятдесят сім років, чи п'ятдесят вісім пенсійний вік у неї, і тоді її ця пенсійна виплата буде переоформлена і будуть повернуті оті відсотки, на які зменшено, е, розмір пенсії.
Угу. Угу, угу. Угу.
До речі, це не копійчані відсотки. Якщо розмір пенсії там виходить за розрахунками три-чотири тисячі, то це зменшується там і на п'ятсот, і на шістсот гривень розмір пенсії зменшується. Для того, щоб відновити оці відсотки, І ще хочі- хотіла б нагадати, що у період до досягнення пенсійного віку, якщо жінці буде призначена пенсія в п'ятдесят п'ять років, то до досягнення пенсійного віку вона може обирати, або вона отримує пенсійну виплату, або йде працювати і отримує заробітну плату. В разі працевлаштування, звісно, кожна людина в нас має право на працю. В разі працевлаштування вона обов'язково повинна повідомити органи пенсійного фонду, що вона відновлює свою роботу. І на період працевлаштування до досягнення цього нового пенсійного віку їй пе-, виплата пенсії не буде проводитися, але в майбутньому буде проведений перерахунок пенсії і відновлені оці відсотки в залежності від того, скільки місяців страхового стажу вона до, допрацює, ну, для того, щоб, так скажемо, поправити своє, м, с-, свою кінцевий розмір пенсійної виплати.
Угу. Так, є знову додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Э, Добрый день. Э, Будьте добры, у меня такой вопрос.
Доброго дня.
Мой муж проработал на ТЭЦ э, тридцать семь лет, ему сейчас пятьдесят восемь лет. Дежурный электромонтер котлотурбинного цеха. Вот уже три года мы не можем доказать в пенсионных фондах, э, в Деснянском э, пенсионном фонде, что он имеет право на выйти на пенсию по списку номер два. Находят любые отговорки. Это правомерно?
Е, Я дякую вам за питання. Е, м, м, Перелік е, посад, які користуються правом на пільгове пенсійне забезпечення, якщо він у вас працював, от е, нині працював, це список е, номер тридцять шість, затверджений постановою Кабінету міністрів від січня дві тисячі третього року.
Угу.
Це принаймні така книжка товста. І, ну, по пам'яті всі назви професій, які зазна...
То це все не список два, який вони зараз...
Список номер два. Це така книжка, да, пе-, перелік посад, які користуються правом на пільгове пенсійне забезпечення, як за списком номер один і за списком номер два.
А, список... Угу. Угу. Угу.
І е, на пам'ять я не можу м, помнити назву посад, які користуються правом дострокового виходу на пенсію. Але є який нюанс. По-перше, для того, щоб скористатися правом пільгового пенсійного забезпечення за списком номер один чи номер два, і людина в теперішній час працює, то, по-перше, повинна бути атестація робочого місця.
Угу.
І е, назва посади, е, яка занесена в трудовій книжці, повинна відповідати назві е, тій посаді, яка користується правом дострокового виходу на пенсію, тобто ту посаду, яку затверджи-, затверж-, затверджено постановою Кабінету міністрів. Досить часто буває, що різні записи в трудовій книжці одна запис, а в переліку посад, які користуються пільговим пенсійним забезпеченням, зазначена інша м, посада. Ну, оскільки це телеглядач є киянином, то я вас запрошую, прийдіть до нас в Головне управління Пенсійного фонду міста Києва, Е, Нехай чоловік підійде, візьме свої документи, ми запросимо матеріали пен- відмовної пенсійної справи, якщо є така, і розглянемо ваше питання.
Угу.
Якщо можли-, є можливість, то ми обов'язково надамо допомогу. Будь ласка, підійдіть до нас.
А де ви нагадайте, як ви приймаєте, де знаходитеся?
Е, е, адреса нашого головного управління знаходиться на вулиці Воровського, шістнадцять.
Угу. Угу.
Будь ласка, прийдіть, і ми з вами поспілкуємося. двісті шостий або двісті десятий кабінет.
Ви нас почули, я сподіваюся. Будь ласка, приходьте. Ну так, треба дивитися. А там же ж є умова ще а, по стажу в шкідливих умовах, правильно, да?
Обов'язково. Ну, я так, ну, я думаю, е, ну, чому відмовляємо?
Можливо, там... Ну, я просто зараз як розмірковую. Хоча тридцять сім...
Бо оскільки перелік посад, напевно, ну, не, не можу стверджувати, назва не відповідає тому переліку, який затверджений постановою Кабінету міністрів, а відповідно ми не можемо нарахувати страхового стажу.
Угу. Угу. Я розумію.
А для призначення пенсії по списку номер два повинен бути е, мінімум страхового стажу в шкідливих умовах праці, а видно, його недостатньо, тому і не призначається пенсія.
От я ж чому запитала, можливо, тут чогось не вистачає ще, так?
Да.
А, ви ж так сказали, ми зрозуміли ваше запитання, але, можливо, якісь ще деталі, чому відмовляють. Ну, має бути все-таки не просто вам відмовлено, а аргументація, чому відмовляють. Приходьте, вас запросили особисто, і нехай чоловік підійде. Ще до тридцять першого грудня працюватиме пенсійний фонд. Будь ласка, управління працює.
І після тридцять першого грудня працюємо, <laughs> да, так що ми...
А, і тридцять... І тридцять першого, я так розумію, у вас велика кількість людей все-таки буде на прийомах.
Да, да.
У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Алло?
Добрий день, говоріть.
Добрий день.
Доброго дня.
Мені четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року виповнюється п'ятдесят шість років. По новій пенсійній реформі я до-, повинна йти в п'ятдесят сім з половиною років. Я на дане время працюю і хворію. Я можу за півтора року піти по лю-, е, с-, состоянню здоров'я.
М, Дякую за запитання. Можу проконсультувати на сьогоднішній момент. Я не знаю, який же буде прийнятий м, бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, які будуть обмеження щодо м, правових норм виходу на пенсію. Тому на сьогоднішній нор-, е, день є норма про достроковий вихід на пенсію за статтею двадцять першою Закону про статус ветеранів праці, про гарантії їх соціального захисту, яким передбачено, що особа, м, яка за станом здоров'я не може виконувати свої функціональні обов'язки, е, вона може скористатися виходом на пенсію за півтора року достроково від нового пенсійного віку. Ви говорите, що ваш пенсійний вік п'ятдесят сім років, здається, жінка сказала, а, а, новий пенсійний, а в лютому буде п'ятдесят шість років.
Я собі зап... Да. Угу.
Тому якщо ви розірвете с-, трудові відносини з своїм роботодавцем і за станом, і за, за, в зв'язку з тим, що ви за станом здоров'я не можете виконувати свої функціональні обов'язки, то ви в де-, в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року можете звернутися за призначенням пенсії. Але я вас іще раз повторю, консульту-, консультую Що норма чинна на сьогоднішній день.
Я розумію, про що ви, так.
Буде вона змінена в слідуючому році чи не буде вона змінена в слідуючому році, я цього не знаю.
Я, так.
Тому, да.
Я дякую, до речі, що на цьому акцентуєте, тому що ви ж бачите, як зміни відбуваються. Дуже швидко, тому, шановні глядачі, так.
Тому будемо сподіватися, що ніяких змін не відбудеться в цьому напрямку, то ви зможете скористатися, якщо роботодавець з вами розірве трудові відносини.
Але це обов'язково, це обов'язкова умова.
Да, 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 ви повинні бути звільнені.
Дивіться, якщо зі-, я хочу ще нагадати один такий важливий факт, що якщо жінка все-таки має право і виходить на пенсію п'ятдесят п'ять років, так? Вона по досягненню вже пенсійного віку як такого для всіх, шістдесят років, вона ж може в шістдесят років піти працювати?
Будь ласка.
Ніхто не забороняє.
Ну, не тільки в шістдесят, тут якщо в неї пенсійний вік п'ятдесят вісім років, вона з п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти восьми не, от, не працювала, отримувала пенсійну виплату, п'ятдесят вісім років їй виповнилося по даті народження, вона може йти на роботу і отримувати і дохід, і пенсію одночасно.
Так. Не працює. Так. Так. Ага. І перерахувати пенсію після двох років праці на...
Ну, тут уже буде просто перерахована пенсія, так як жінка відпрацювала два роки.
Ага.
Але необхідно не забувати, що від перерахованої пенсії все одно буде зменшуватися її розмір на ті відсотки, наскільки вона раніше вийшла на пенсію. Тобто це зменшення розміру пенсії буде за жінкою вже протягом її всього життя.
Так, зрозуміло. Є додзвонювач? Говоріть, ви в прямому ефірі.
Е, Доброго дня вам.
Доброго дня.
Е, Я на пенсії, пенсіонер, і зараз вийшов на роботу. Мені в пенсійному фонді сказали, що з мене знімають всі індексації, ті, що були надбавки. Так?
Дя-, дякую.
Ні, чекайте, індексація і надбавки – це різні речі.
Дя-, дя-,
Це різні речі.
Ні, індексація, яка доводилася.
Дякую, дякую за запитання.
Все. Ну, але це різні речі, так.
Е, вам проводилася індексація вашої пенсійної виплати, оскільки ви не працювали, це перше, і ваш основний розмір пенсії, розрахований від стажу та заробітної плати, якщо це за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, був вищий за розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян, це дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Так. Угу.
Тому вам проводилася індексація вашої пенсійної виплати. В разі працевлаштування індексація грошов-, пенсійної виплати особам, які працевлаштувалися, не проводиться. Ви отримуєте свою пенсію і свій дохід.
Так. А якщо зараз буде дзвінок, ми теж готові а, прийняти його будемо, хоча час вичерпується. Єдине, що просто дійсно тридцять перше грудня досить важливим є днем для багатьох, особливо от сьогодні ми, напевно, що вкотре почули, для жінок, які мають право вийти раніше, ніж досягнення пенсійного віку, мається на увазі шістдесятирічного віку. Тому, будь ласка, якщо є додзвонювачі, будемо одразу давати вас в ефір.
Я...
Говоріть, будь ласка, говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в нас, е, значить, чоловіка у січні скорочують е, цей, з, з роботи. Він може, йому до пенсії остається тоді один рік і два місяці.
Так.
Він може за, за такий період вийти на пенсію?
Дякую за запитання.
Угу.
Ну, це ж таке ж запитання, як і попередньої нашої телеглядачки, яка за станом здоров'я також хоче вийти на пенсію раніше. Дійсно, на сьогоднішній день також є норма, яка регулюється законом про зайнятість населення, що якщо з особою проводять, розриваються трудові відносини в зв'язку з реорганізацією, ліквідацією підприємства, скорочення, то ця особа може вийти на пенсію за півтора року до досягнення пенсійного віку на пенсію. Але ж це на сьогоднішній день. Чи відбудуться якісь зміни в слідуючому році, я не можу вам сказати. Ну тут треба пам'ятати вашому чоловіку, що якщо його трудові відносини з ним будуть розірвані, йому обов'язково необхідно буде зареєструватися в центрі зайнятості як протягом семи днів, як особа, яка шукає роботу.
Угу.
Центр зайнятості має видати клопотання про дострокове призначення пенсії. І тільки за цих умов органи пенсійного фонду можуть прийняти документи про призначення пенсії. Чому обов'язково це клопотання про достроковий вихід на пенсію? Оскільки орган, органи центру зайнятості відшкодовують пенсійному фонду кошти за оцей повний розмір пенсії до досягнення цією особою її пенсійного віку.
Так, ви ще щось хотіли додати.
Да, ще хотіла сказати відносно того запитання, відносно індексації.
Так, давайте і завершимо, прошу. Угу.
І звернутися до наших глядачів. Індексація пенсійної виплати в зв'язку з інфляцією, вона досить немаленьких розмірів на сьогоднішній день. І якщо людина не працює, вона отримує цю індексацію, але не всі отримують її. А якщо людина влаштувалася на роботу, то обов'язково необхідно повідомити органи пенсійного фонду що про те, що пішла на роботу, для того, щоб в майбутньому не було переплати по цій сумі. І органи пенсійного фонду в дві тисячі чотирнадцятому році в осінню проводили таку велику масштабну акцію по, це, по всій Україні. Є літні люди, які давним-давно звільнилися з роботи.
Так.
А коли виходили на пенсію, подали документи, що вони ще тоді працювали. І органи пенсійного фонду не подали протягом тривалого часу, не проводиться не індексація, не проводилися перерахунки.
Тобто їм не проводиться індексація? Угу.
Була проведена масштабна виборка по системі персоніфікованого обліку тих літніх людей, починаючи з сімдесяти років, хто, хто вже не працює, а у нас в органах пенсійного фонду рахуються працюючими.
Угу.
Звісно, автоматично зробити людину непрацюючою ми не можемо. Їм необхідно подати в органи пенсійного фонду труду, копію трудової книжечки про звільнення. Тому хто нас бачить, ми, звичайно, всіх їх викликали і запрошуємо, але, можливо, комусь не дійшла це повідомлення Зверніться в органи пенсійного фонду, хто уже давним-давно не працює і давним-давно не відвідував органи пенсійного фонду, поцікавтеся, яка міститься інформація по них.
Угу. Так, мушу вам сьогодні дякувати. Ще раз дуже дякую, що протягом цього року приходили, консультували. Ну, бачите, судячи з великої кількості дзвінків, одним з перших ефірів наступного року знову буде пенсійне забезпечення. Подивимося, що буде відбуватися на законодавчому рівні. Але поки що, шановні глядачі, одразу ну нічого ще не змінилося. От як є інформація і як є закон, який працює з дві тисячі одинадцятого, наскільки я пам'ятаю, на зміни суттєві відбулися тоді.
Да, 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 да.
Тому з вами побачимося з наступаючими. До зустрічі, нехай щастить вам.
Я вас також вітаю.
Дякую. Дякую. Світлана Глущенко, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві, була гостем нашої студії. У наступному блоці поговоримо сьогодні про жіноче здоров'я. За кілька хвилин поради від лікаря не лише для жінок, а й для чоловіків, щоб вони нас краще розуміли. Не перемикайте.